Друзі, всім привітики! Я до вас повертаюся вже з новорічним настроєм і дуже класним відосом. Насправді, перш ніж ми почнемо, хотіла дуже сильно подякувати кожному з вас, тому що за цей період на моєму YouTube-каналі ми, скажімо, пройшли рубіж в 1000 підписників, і це супер-пупер крутезна новина, і без вас цього однозначно не могло би статися. Тому дякую абсолютно кожному за вашу підтримку, за ваші теплі коментарі, підписки і просто за те, що ви продовжуєте бути зі мною на цьому класному шляху. Чесно сказати, за цей рік дуже багато чого змінилося в тому, як я себе почуваю, як я відношусь до якихось речей. І взагалі, мені здається, YouTube став тією частиною, яка почала дуже сильно мене розвивати. І саме ті челенджі, які ми з вами проходимо на каналі, дуже сильно бустанули мене, скажімо так. І коли я цього року сідала думати про висновки 2023 року, я зрозуміла, що величезна, величезна частина моїх висновків насправді сталася завдяки саме челенджам, які ми з вами проходили. І в цьому відео я хотіла би поділитися з вами звичками, які я здобула, які я вважаю класними і які я обов'язково візьму з собою в 2024 рік. І великим крутезним бонусом цього всього буде те, що для кожної звички вам не потрібно буде більше однієї хвилини вашого часу. І ви знаєте мене, тут не буде банальних звичок, типу застеляти ліжко чи пити стаканчик води. Тут буде щось таке, що я реально здобула на основі свого власного досвіду. Ну і звичайно ж, я не можу забути представитися. Мене звати Настя. Якщо ви потрапили на мій канал вперше, то тут ми говоримо про різні штуки по продуктивності, по плануванню, дивимося на різні застосунки, як їх використовувати, тайм-менеджити. Також проходимо різні челенджі, наприклад, можемо взяти якусь книжку, прочитати якусь класну гіпотезу і зрозуміти, чи дійсно вона так класно працює в реальному житті, чи ні. Ну і звичайно ж, якщо вам до вподоби такі топіки, які я назвала для відео, то підписуйтесь на мій канал, адже тут ми розповідаємо багацько такого. І як я вже й сказала, сьогодні я поділюся з вами 10 своїми найулюбленішими звичками, які, я вважаю, мають бути в кожного. І найперша звичка, яку я обов'язково раджу кожному з вас застосовувати в своєму житті, це таймер. Ні, я зараз не говорю про той таймер, коли готуєш їсти і тобі потрібно не пропустити той момент. Це трохи інший інструмент, і насправді я наразі вважаю його найбільш потужним інструментом з усіх можливих по боротьбі з прокрастинацією, тому що, що я тільки не пробувала, це єдиний варіант, який дійсно допоміг мені дуже швидко і легко її побороти. В чому суть цієї звички? Коли вам потрібно щось зробити, і ви просто, ну не знаю, не знаходите в собі достатньо сили, чи ви якось лінитеся, чи ви думаєте, що воно буде достатньо важке, не знаю, якісь будь-які от відмовки, які можете придумати собі, ви просто кажете собі: окей, я поставлю таймер на 3 хвилинки і зроблю це за 3 хвилини. Все, що я встигну, я молодець. Якщо я щось не встигаю, нічого, зроблю наступного разу. Головне почати.
І так абсолютно з будь-якою річчю. В чому тут суть? Найперший крок, я вже 100 разів на каналі своєму говорила, найтяжчий. Далі набагато простіше. І тому оце цей таймер дає вам можливість не дуже багато енергії і сил витрачати на те, щоб подумати, а варто, не варто, а зараз, а може пізніше, і почати прямо зараз. Тому я дуже сильно ним користуюсь, я просто від нього в захваті. Неважливо, яке це завдання, важке чи легке, неважливо, який час ви будете ставити. Хтось там використовує помодоро по 25 хвилин, хтось просто ставляє на одну хвилину, аби просто почати. Починаючи від важких завдань, коли тобі треба розібратися, не знаю, там книжку цілу написати, і закінчуючи супермаленькими завданнями, наприклад, скласти комусь якесь повідомлення. Тому я думаю, що це дуже корисний інструмент, обов'язково спробуйте його використати. Наступна звичка прозвучить так: використовуй свої ідеї наповну. Це стосується буквально нещодавнього мого відкриття, про яке я записувала також відео на свій YouTube канал. Я його прикріпляю десь тут. Це стосується нотаток по Зетелькастену. Там я розповідала про те, як можна перетворити свої звичайні буденні думки на геніальні ідеї. І практикуючи цей спосіб нотаток, я зрозуміла, що для того, щоб записати якусь ідею або щоб записати якусь дію, яку тобі треба зробити, мені потрібна буквально одна хвилина. Але насправді, наскільки це сильно облегшує мені життя, тому що я не проварюю його 300 разів в себе в голові, не прокручую. І я знаю, що типу я його записала, вечором я до нього сяду, повернуся, ще раз перегляну. Це що стосується невеликих завдань або взагалі якихось завдань. А якщо говорити про в загальному ідеї, то я зараз уже в шоці. Я коли переглядаю всі ті списки, там цілі стратегії якісь можна будувати. Тобто якісь думки, вони просто забуваються, кудись затираються, зникають, пропадають в ваших пріоритетах. Але коли ви повертаєтесь до цієї моделі, ти потім реально все це поєднуєш докупи і розумієш, наскільки все-таки у тебе багато класних, геніальних ідей, просто іноді для них потрібен правильний час або правильна комбінація. І тоді ти переглядаєш, розумієш, як дві або три ідеї можна з'єднати докупи і придумати щось нове і суперкласне. Тому я дуже рекомендую взяти це як звичку на 2024 рік, адже ви не тільки зможете зрозуміти, про що ви думаєте, як ви думаєте, про що ви мрієте, а й взагалі реально почнете діяти, тому що ви зрозумієте, наскільки крутезних ідей у вас уже багато. Вам не потрібно шукати чогось нового, насправді, все вже є. Третя звичка супер проста, і мені було досить легко домовитись самою собою, коли я її втілювала в своє життя, скажімо так. Вона звучить наступним чином: не брати телефон до рук, поки не почистиш зуби. І як тільки ми відкриваємо очі, ми відразу поринаємо в цей смартфон, а там буває різне, як хороше, так і погане, і дуже легко свій день почати не зовсім з позитиву, і потім буде дуже тяжко себе переключити, тому мені дуже подобалось, коли я саме оці перші хвилинки після пробудження віддаю повністю собі і проводжу їх максимально скажімо так, з речами, які приносять мені енергію, а не забирають. І чому ця звичка не брати телефон до рук, поки не почистиш зуби? Супер проста, тому що по факту ти не кажеш собі, я не буду користуватися телефоном цілий ранок, я не буду користуватися телефоном дві години і так далі. Це дуже просто. Хочеш телефон, піди почисть зуби. І при тому всьому це також допомагає тобі встати з ліжка. Коли ми не можемо прокинутися і годинами валяємося в ліжку, там намагаємося проглядати якісь соцмережі і не можемо нормально почати свій день, то це і дасть тобі більш свіжий подих зранку, і змусить тебе встати з ліжка і піти просто почистити зуби, щоб взяти свій дорогоцінний телефон до рук. Четверта звичка, яку я нормально засвоїла тільки цього року, це планувати спочатку свій відпочинок, а потім всі якісь доп. Справи. Ми дуже часто починаємо спочатку вносити важливі завдання, які не можна відкладати, якісь завдання по роботі чи завдання, коли нас хтось щось попросив. І зовсім забуваємо про відпочинок. І знаходимо для цього насправді тисячі відмовок, типу, це зараз нерелевантно, не так важливо, потрібно сфокусуватися на чомусь іншому. В результаті зовсім забуваємо про відпочинок, забуваємо про те, наскільки важливо відновлювати свою енергію, а не тільки витрачати. І потім просто вигораємо, не можемо виконувати навіть найлегші завдання, тому що ми не дали собі достатньо часу просто, щоб кайфанути. І коли я маю на увазі запланувати відпочинок, спробуйте першим чином в своєму Google календарі вносити блоки, коли ви будете відпочивати. Не знаю, снідати, класно пообідати і відпочити, не за 15 хвилин швидко поїсти, а потім бігти робити свої наступні справи, а просто реально приділити час собі. Можливо, це буде півгодинки зранку почитати книгу, чи щось таке, що зарядить вас силою. Наступна звичка – це ще одна моя любов, яка також стала для мене нещодавно відкриттям завдяки Ютубу. Про це також є відео на моєму каналі, і стосується воно вашого настрою. Я завжди недооцінювала це, вважала, що це супер неважливо, що це дуже багато часу потрібно для того, щоб кожного дня відслідковувати свій настрій. Але коли я почала витрачати буквально одну хвилинку в день, вечором, перед сном, просто щоб записати, як пройшов мій день і поставити йому бал. І після цього, там, через 100 днів, так, я повернулася і передивилася, я була в шоці від того взагалі, що впливає насправді на моє життя. Що іноді є періоди, коли в тебе не все життя погане, а просто зараз період тяжкий. І це дає тобі багато розумінь, за допомогою яких ти справді можеш вдосконалити своє життя. Тому я обов'язково лишаю цю звичку з собою на 2024 рік. Переходимо до шостої звички. Шоста звичка – це суперпроста порада, яку ви багато разів чули. Вона називається «Одна хвилина медитації». Це стосується саме перерв, коли ми багато робимо якихось завдань, і ми прям відчуваємо, що нашому мозку треба відпочити. Зазвичай ми в ці хвилинки беремо телефон до рук і починаємо скролити, наприклад, TikTok.
Але це не найкращий варіант, тому що по факту ми ще більше його навантажуємо. Це як бьорпі для нашого мозку. От, і саме змінити ваші перерви на однохвилинні медитації, коли ви просто закриєте очі і подихаєте, не знаю, порахуєте до 100, порахуєте до 60, спробуйте взагалі не думати. Це найкращий відпочинок, який може бути для вас. Сьома звичка – це також одна з практик по продуктивності. Часто називають цю практику з'їсти жабу, це виділити одне найважливіше завдання в день і спробувати його виконати. Це дуже так само дотично до принципу Парето, коли 80% ваших зусиль дає тільки 20% результату і навпаки. І ваша задача знайти одне, ну там, типу, декілька найважливіших справ за день, які потрібно зробити, і сфокусуватися на них. І от мені дуже сильно допомагає, коли я вибираю лише одну справу, яку я хотіла би, щоб вона була закінчена під кінець дня. От ви сідаєте і запитуєте себе, якщо я можу виконати до кінця лише одну справу за цей день, що я хочу, щоб це була за справа? Що це має бути за справа, щоб я був задоволений собою під кінець дня, якщо я її виконую? І, відповідно, пишете собі цю таску. Одна і лише одна, не більше. Це допомагає тобі краще розуміти твої пріоритети, відповідно, більше лишатися вмотивованими, тому що коли ми плануємо занадто багато, ми потім дуже сильно швидко спригуємо з цього марафону, адже такий темп просто неможливо тримати. Тому одна справа в день для мене стала дуже класною річчю, яка допомагає лишатися і продуктивною, і ефективною, і при тому всьому задоволеною тим, що я роблю. Давайте тепер переходити до восьмої звички. Вона супер проста, але одночасно нереально позитивна. І звучить вона наступним чином. Посміхайтеся собі зранку в дзеркало. Це допомагає вам почати день з чогось класного і приємного. І от іноді, навіть коли ви прокидаєтеся, за вікном похмуро, зараз зима, багато такої незрозумілої погоди, снігу особливо немає, якийсь дощ, хмарно, просто здається, що ти день і ніч змішалися вкупу, і це просто якась така сіра маса. Неважливо, просто ти приходиш і посміхаєшся. Навіть якщо це здається важко, навіть якщо це здається неможливо, але як тільки ти переборюєш себе і просто це робиш, то якось крок за кроком, не знаю, можливо, не з першого разу, але з третього разу, це реально починає тебе так підзаряджати і бути такою приємною штучкою, яка допомагає починати свій день реально класно, реально з приємної позитивної ноти і задавати, скажімо так, темп вашому дню. Дуже часто також трапляється так, що, то кажуть, встав не з тієї ноги і все повалилось. І ця штучка допомагає вам залишатися такими сонечками протягом всього дня. Передостання звичка, яку варто почати вже використовувати, це юзати чат GPT як особистий асистент, або до цього, як не було чата GPT, я казала гуглити це. Мені цю звичку колись в дитинстві дала моя дуже хороша на той момент подруга.
Кожен раз, коли я щось не знала, от не знаю, банальне якесь питання, чи народжуються їжаки з голочками. Або нещодавно я така згадала, що в дитинстві ми думали, куди літають пташки в Африку. І я пішла це гуглити, і це так прикольно, тому що це не щось, де вам потрібно для того, щоб дізнатися відповідь, вам потрібно там якісь наукові роботи робити. Це проста відповідь. Раніше це можна було гуглити, а зараз навіть краще. ChatGPT може вам повністю все-все-все розказати за будь-яким промптом, який ви йому напишете. І це так круто, тому що реально за 2 секунди ви можете дізнатися дуже багато чого. І це не таким одним присістом, скажімо так, сісти і такого великого батона з інформацією з'їсти. А потихеньку, маленькими порціями, і просто з кожним місяцем ви будете відчувати, наскільки більше всього ви знаєте, і в якихось діалогах з вашими друзями зможете розказувати якісь прикольні штучки, які ви дізналися. І остання порада на сьогодні – це прибирати за собою ваш робочий простір. Може звучати дуже складно, особливо коли ви стомлені і у вас там немає часу або потрібно кудись бігти. Але повірте, якщо ви буквально виділите собі той самий таймер, про який ми говорили на початку відео, поставите 60 секунд і скажете: я приберу максимум, який я зможу прибрати. Буквально почнете з якихось листочків або там з якогось сміття чи цукерочки, яку ви з'їли і лишили. Уже на наступний день, коли ви прийдете, вам буде набагато простіше почати працювати, тому що все буде буквально до цього готовим. І ми також знаємо, що те, що нас оточує, це певне віддзеркалення того, що в нас в голові. І коли все чистенько, все на своїх місцях, набагато легше починати працювати, тому що наче у вас в голові стає більше простору і вам легше дихається. Ну що, це були 10 класних звичок, які обов'язково треба або спробувати, або реально доєднати до вашого життя у 2024 році. При тому вони займуть у вас часу не більше, ніж одна хвилина. Особисто моє життя вони змінили досить таки масштабно. Надіюсь, у вашому житті вони також зможуть зробити класні зміни, що ви будете неймовірно сильно ними задоволені. Ну що, в цьому відео це все, про що я хотіла розповісти. Тому, будь ласка, якщо вам було корисно, не забувайте ставити пальчик вверх цьому відео. Якщо ви не підписані і дивитеся, але вам подобається, не забувайте підписуватися, адже далі нас жде ще більше неочікуваних і класних пригод.